І знову добрий день, і знову ловіть наступну відеошпаргалку. Сьогодні будемо згадувати письмове віднімання. Але спочатку нагадаю вам три правила. Перше правило. Числа пишемо одне під одним, не відступаючи клітинок. Таким чином, щоб в одній клітинці була одна цифра. Наступне правило. Числа записуємо таким чином, щоб розряд був під розрядом. Одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями і так далі. І третє правило. Обчислювати починаємо з одиниць. Поїхали! 754 відняти 224. Підвели черту під останнім числом і знов-таки, не відступаючи клітинок, починаємо під цією лінією писати відповідь. Обчислюємо, починаючи з одиниць. 4 одиниці відняти 4 одиниці буде 0 одиниць. 5 десятків відняти 2 десятка буде 3 десятка. Записуємо 3 на місце десятків. Далі, наступний розряд сотень. 7 сотень відняти 2 сотні, це буде 5 сотень. І число 5 записуємо під розрядом сотень. Так, давайте розглянемо наступний випадок. 275 відняти 34. Знов таки, ось тут дієте правило, що розряд треба записувати під розрядом. Ми бачимо, що перше число має сотні, десятки, одиниці, а друге число тільки десятки і одиниці. Отже, друге число починаємо записувати під десятками першого числа і обчислюємо. 5 одиниць відняти 4 одиниці буде 1 одиниця. 7 десятків відняти 3 десятка буде 4 десятка. І у другому числі у нас немає сотень, отже, дві сотні просто зносимо. Отримали число 241. Зараз ми з вами розглянули найпростіші випадки письмового віднімання, коли нам не треба переходити через розряд. А зараз давайте розглянемо інші випадки. Отже, від числа 354 треба відняти число 138. Числа записали одне під одним, розряд під розрядом, починаємо віднімати з одиниць. І бачимо, що нам треба від 4 одиниць відняти 8 одиниць. Що робити? Згадуємо, як це ми робили при усному відніманні. Ми від десятків брали один десяток і перекидали його на одиниці. Як це ми позначимо при письмовому відніманні? Ми над розрядом десятків ставили крапочку. І це означає, що ось тут було 5 десятків, а ми один десяток забрали і перекинули на одиниці. Але один десяток – це 10 одиниць.
Ми ж з вами знаємо, що 10 одиниць одного розряду дають одну одиницю наступного розряду. Отже, одна одиниця наступного розряду це буде 10 одиниць попереднього розряду. Тобто ми повертаємо назад. Тепер у нас було 4 одиниці, та ще ми з десятків забрали 10 одиниць і маємо 14 одиниць. 14 відняти 8 буде 6. 6 одиниць записуємо під розрядом одиниць. Тепер обчислюємо десятки. Бачимо, що у нас було 5 десятків. Але у нас стоїть крапочка, яка нам нагадує, що один десяток ми звідси забрали. Отже, було 5 десятків, а стало 4. Від 4 десятків відняти 3 десятка буде 1 десяток. Записуємо в розряд десятків. І віднімаємо сотні. Від 3 сотень відняти одну сотню буде 2 сотні. Отримали число 216. Але знов-таки, ось так детально ми розказуємо тільки під час вивчення письмового віднімання з переходом через розряд, для того, щоб ви розуміли, звідки беруться оці 10 одиниць з попереднього розряду. В подальшому у вас знов-таки трошки скорочується, всі міркування трошки скорочуються. Обчислюємо так. Від 4 відняти 8 не можемо. Отже, забираємо один десяток в наступному розряді. 10 плюс 4 буде 14. 14 відняти 8 – це буде 6. Далі. Було 5, але стоїть крапочка, це означає, що один десяток ми забрали, одну одиничку звідси забрали. Отже, було 5, стало 4, 4 відняти 3 буде 1. І 3 відняти 1 буде 2. Отримали 216. Давайте розглянемо ще інші варіанти. 719 відняти 527. Починаємо обчислювати з одиниць. 9 одиниць відняти 7 одиниць буде 2 одиниці. Записали. Від одного десятка відняти 2 десятка ми не можемо. Отже, ми маємо взяти одну сотню у розряді сотень. Одна сотня – це 10 десятків. Отже, був один десяток. Ми із сотень взяли ще 10 десятків, стало 11 десятків. Відняти 2 десятка буде 9 десятків. Було 7 сотень, але ми одну забрали на десятки. Отже, залишилось 6 сотень. Відняти 5 сотні буде 1 сотня.
Або скорочено обчислюємо так. Від 9 відняти 7 буде 2. Від 1 відняти 2 не можемо, отже беремо десяток в наступному розряді. 10 плюс 1 буде 11, 11 відняти 2 буде 9, записали. Було 7, але стоїть крапочка. Отже, вже маємо 6. 6 відняти 5 буде 1. Тепер розглянемо наступний випадок. Тут нам доведеться двічі переходити через розряд. Поїхали. 623 відняти 347. Починаємо віднімати з одиниць. 3 одиниці відняти 7 одиниць. Від 3 відняти 7 не можемо. Отже, маємо взяти один десяток і перетворити його на одиниці. Над десятками позначаємо, що ми один десяток забрали. І тепер у нас замість 3 одиниць стало 13 одиниць. 13 відняти 7 буде 6. 6 одиниць підписуємо під розрядом одиниць. Тепер обчислюємо десятки. У нас було 2 десятка, але один ми забрали, бо стоїть крапочка нагадування. Тепер від одного десятка нам треба відняти 4. Ми не можемо від одного відняти 4. Отже, нам треба із наступного розряду взяти десяток десятків. Тобто ми забираємо одну сотню в розряді сотень і перетворюємо її на десяток десятків. Тепер маємо один десяток, бо із двох один ми вже забрали на одиниці, тут залишився один десяток. Та ще десяток десятків, які взяли з сотень, то тут буде 11 десятків. 11 десятків відняти 4 десятка, це буде 7. 7 десятків записуємо в розряд десятків. Обчислюємо сотні. Було 6 сотень, але одну ми забрали, бо стоїть крапочка нагадування. Залишилось 5. 5 відняти 3 буде 2 сотні. А зараз давайте розглянемо випадок, коли у зменшуваного є нулі, і нам доведеться переходити через розряди декілька разів. Це важкий для розуміння випадок, тому, будь ласка, будьте дуже уважними і прослухайте уважно пояснення. Отже, 705 відняти 137. Починаємо обчислювати з одиниць. Від 5 відняти 7 ми не можемо. Отже, ми маємо взяти десяток у наступного розряду. Але в наступному розряді у нас стоїть 0. Тут нічого немає. Ми нічого звідси не можемо забрати. Що робити? Ми маємо для нуля одиниці цього розряду взяти десяток у наступного розряду. Отже, над сотнями ми позначаємо крапочку.
Це означає, що з розряду сотень ми забираємо одну одиницю от цього розряду. Ми забираємо одну сотню. І зараз я вам напишу синім маркером те, що ви маєте зрозуміти, але в зошиті ви цього не пишете. Отже, бачите, що із розряду сотень ми забрали одну сотню. Ця крапочка означає, що ми забираємо одну одиницю цього розряду. Ми забираємо одну сотню, перекидаємо її на десятки. І для десятків оця одна сотня перетворюється на 10 десятків. Тобто ось тут у нас замість нуля стало 10. Але ми пам'ятаємо, що нам спочатку треба обчислити одиниці. Тому тут, де у нас замість нуля стало 10 десятків, ми маємо звідси взяти один десяток і перекинути його на одиниці. Отже, ви в зошиті маєте так над нулем поставити крапочку і зрозуміти, що отут у нас було 10 десятків, ми їх перекинули із сотень. І тепер з цих 10 десятків ще один десяток ми перекидаємо на одиниці. Але коли оцей один десяток переходить на одиниці, то він перетворюється на 10 одиниць. Отже, було 5 одиниць, а стало 10. 10 плюс 5 буде 15. 15 відняти 7 дорівнює 8. Одиниці порахували, переходимо на наступний розряд десятків. Бачимо, що у нас 0 десятків і стоїть крапочка. Це означає, що сюди, на оце місце нуля одиниць десятків, ми взяли одну сотню, тобто 10 десятків. Із цих 10 десятків один десяток віддали на одиниці. Отже, тут було у нас 10 десятків, а стало мінус 1 – 9. Отже, ось тут замість нуля ми розуміємо, що у нас 9 десятків. 9 десятків відняти 3 десятка – це буде 6 десятків. Обчислюємо сотні. Бачимо, що над одиницями розряду сотень у нас стоїть крапочка. Це означає, що одну одиницю цього розряду, тобто одну сотню ми забрали. Було 7, стало 6. 6 сотень відняти одну сотню дорівнює 5 сотень. А зараз я вам ще раз поясню цей приклад, тільки так, як маєте міркувати ви. Так. Від 5 одиниць відняти 7 одиниць ми не можемо. Отже, ми маємо взяти десяток. В наступному розряді у нас стоїть 0. Отже, ми нічого звідси не можемо взяти. Отже, нам треба взяти на це місце нуля, взяти десяток з наступного розряду. Отже, над сотнями позначаємо крапочку.
Що ми звідси забрали одну одиницю сотні. Але коли одна одиниця сотні перекидається на десятки, то вона перетворюється на десяток десятків. Отже, тут було 0 десятків, а стало 10 десятків. Але ми маємо спочатку із цих 10 десятків один десяток перекинути на одиниці. Отже, ми знов ставимо крапочку. З цих 10 десятків один десяток перекидаємо на одиниці. Було 5 одиниць, стало 15. 15 відняти 7 буде 8 одиниць. Далі обчислюємо десятки. Бачимо 0 з крапочкою. 0 з крапочкою означає, що тут 9. 9 десятків віднімаємо 3 десятка, буде 6 десятків. Обчислюємо сотні. Бачимо, було 7 сотень, але над розрядом сотень стоїть крапочка. Це означає, що одну одиницю цього розряду ми вже забрали. Отже, було 7 сотень, а стало 6 сотень. 6 сотень відняти одну сотню, це буде 5 сотень. Отримали число 568. Ну і давайте розглянемо останній приклад. 1000 відняти 867. Тут буде важкувато, тому що ми бачимо, що є аж 1, 2, 3 нулі. І нам доведеться декілька разів переходити через розряди і все пам'ятати. Що головного вам треба запам'ятати? Що крапочка над числом означає, що від цього числа одну одиницю забрали. Крапочка над нулем означає, що тут вже залишилось 9 одиниць. Якщо ви запам'ятаєте ці два правила, то далі вам буде дуже легко. Отже, давайте. Від нуля одиниць забираємо 7 одиниць. Не можемо від нуля забрати 7. Отже, ми маємо на розряд одиниць перекинути один десяток. Але в розряді десятків у нас 0. Отже, на розряд десятків ми маємо перекинути теж десяток. Звідки його взяти? А ми маємо його взяти із наступного розряду сотень. Але ми бачимо, що і в сотнях у нас теж 0. От незадача, що робити? Отже, ми на розряд сотень маємо взяти один десяток сотень у наступного розряду. А наступний розряд – це у нас от якраз тисяча. Отже, над тисячами ми позначаємо одну крапочку.
Від одиниць тисяч ми забираємо одну одиницю і перекидаємо її на сотні. Тепер ця одна одиниця тисяч перетворюється на 10 одиниць сотень. Але нам треба одну одиницю сотень перекинути на десятки. Отже, ми знов над нулем ставимо крапочку. Перекидаємо одну сотню на десятки. І тепер ця одна сотня в розряді десятків перетворюється на 10 десятків. Отже, замість нуля десятків тепер маємо 10 десятків. Але нам спочатку треба порахувати одиниці. То від 10 десятків ми забираємо один десяток і перекидаємо його на одиниці. Отже, знову ставимо крапочку. Тепер замість нуля одиниць у нас вже є 10 одиниць. Від 10 відняти 7 – це буде 3. Обчислюємо десятки. Ми бачимо, що у нас стоїть 0 з крапочкою. І згадуємо правило, якщо 0 з крапочкою, це означає, що тут у нас вже залишилось 9 одиниць. Тобто ми сюди вже заздалегідь закинули 10 одиниць цього розряду, але стоїть крапочка, означає, що ми одну одиницю цього розряду вже забрали. Тобто тут залишилось 9 одиниць цього розряду. Отже, 9 відняти 6 буде 3. Рахуємо сотні. Знов 0 з крапочкою. Це означає, що на 0, замість нуля одиниць цього розряду ми вже закинули сюди 10 одиниць цього розряду. Тобто тут вже у нас було 10. І крапочка означає, що ми звідси одну одиницю вже забрали. Отже, було 10 одиниць, а стало 9 одиниць. Від 9 сотень відняти 8 сотень, це буде 1 сотня. І переходимо на тисячі. Ми бачимо, що у нас у розряді тисяч одна тисяча і над нею стоїть крапочка. Тобто означає, що оцю одну одиницю розряду тисяч ми вже забрали. Отже, тут нічого немає. У відповіді отримали число 133. Ну, для наглядності ще вам ось таким чином зобразила всі ці переходи. Так? Отже, давайте ще раз швиденько. Від 0 одиниць ми не можемо відняти 7. Отже, ми маємо взяти 10 одиниць у наступного розряду. Але в десятках у нас стоїть 0. Нічого звідси не можемо взяти. Тому йдемо ще до наступного розряду. В сотнях теж стоїть 0. То ми йдемо знов до наступного розряду, доходимо до тисяч. Тепер від тисяч ми маємо взяти одну одиницю цього розряду, тобто одну тисячу.
Ось 1 тисяча. І цю одну тисячу перекидаємо на сотні. Але коли ми тисячу перекидаємо на розряд сотень, то вона перетворюється на 10 сотень. І тепер тут замість нуля сотень у нас стало 10 сотень. Із цих 10 сотень ми одну сотню перекидаємо далі на десятки. Ось бачите, мінус одна сотня, але коли ми її перекидаємо на десятки, вона перетворюється на 10 десятків. Тому тут замість нуля десятків у нас стає 10 десятків. Тепер з цих 10 десятків ми маємо забрати, вибачте, так, один десяток і перекинути його на одиниці. І коли ми один десяток перекидаємо на одиниці, то він перетворюється на 10 одиниць. І отже розуміємо, що ось ми одну тисячу перекинули на сотню, тут стало їх 10 сотень. А ми одну сотню забрали, то тут залишилось 9 сотень. Сотні перекинули на десятку, отже замість нуля тут стало 10 десятків, але потім один десяток ми забрали звідси, позначили це крапочкою. І ось таким чином ми маємо зрозуміти, що відбувається з цими числами і як робити всі ці переходи через розряд. Сподіваюся, що я вам доступно пояснила, що ви і так до мене вже це зрозуміли, але ще раз повторно прослухати пояснення, я думаю, було не зайвим. Все, дякую всім за увагу. До наступних зустрічей!